В інтернеті мало є інформації стосовно таких ножиць Milwaukee. Може, комусь буде цікаво мій досвід, то скажу, як вони, розкажу, як вони в експлуатації. Брав їх спеціально для нарізання цієї пачки металу. Досить така солідна пачка, хто в темі, то розуміє. Зарізалися цими ножицями краї з чотирьох сторін. Ну, трошки роботи вистачало. Вже мав ось такі всі ножиці. Ну, в принципі, всі нормальні, якісні, Стенлі, прямі з довгими губками, ліві, праві. Ось такі короткі для зарізання більш таких акуратних деталей. Отакі, якщо треба ідеально рівна бляха. Вже по їхньому зовнішньому стану видно, що вони трошки получили. Ці ножиці відносно нові, що можу про них сказати? Відразу приїхали, був ними розчарований. Дуже туго ходили, важко ними було різати, але перерізавши половину з цієї пачки, ножиці притерлися. А, і далі різати ними було одне задоволення. В чому їх плюс? Основний їхній плюс в тому, що цими ножицями можна зрізати геть ось таку тонку волосину бляхи. Менше міліметра. Гарно чіпляється. Китайським ножицям таке, звісно, і не снилося. Ось, ось так можна ними нарізати. Ось такі тоненькі волосини зрізати. Да й, в принципі, зручно те, що вони мають кут сорок п'ять градусів і не заламують бляху. Зручно різати. Бо якщо ми беремо для прикладу прямі ножиці Стенлі, це теж дуже класні, ними дуже багато різали, але постійно, але постійно треба при різі ліву сторону бляхи припіднімати догори, щоб вона не заважала. Тут з цим проблем немає. Бляха, кут сорок п'ять, за руку, за рукавиці не чіпляється, коли ріжеш. Все зручно, все гарно. Ну і єдиний ще мінус, який би я хотів зауважити в цих ножицях, треба, щоб була реально велика рука. Ці ножиці сильно відкриваються, і для того, щоб ними було зручніше різатись, приходиться братися біля самого краю. Ну і відповідно навантаження на руки більше. Бо якщо, скажімо, для порівняння ножиці Стенлі Зручні для різу. Оце от вони лежать в руці, ними ріжеш, буквально граєшся. Навіть так само от беремо ці малесенькі для прямого різу, дуже зручні, теж видно вже по їхньому стану, що вони вже трошки пережили, побачили роботи, але тим не менше слугують вони відмінно ще по сьогоднішній день. І так само відкриваються не сильно, зручно, швидко можна ними різати. Ці ж ножниці, якщо би брати від краю, то от, хоч в мене руки й не малі, але брати від краю не можна їх зачепити, щоб різати. Приходиться брати геть аж десь під край. Ну, до речі, з плюсів дорізають вони до самого кінця бляху. І якраз ті куточки, які я зарізав на цих виробах, от важливий нюанс, щоб краєчками можна було зарізати гарно. Ну, відповідно, раз-раз, все швидко, все гарно. Так що, хто собі планує щось подібне до покупки, ну, так, маючи довгі руки, маючи довгі пальці на руках, ними буде працювати дуже класно. Не скажу, що розчарований покупкою, в цілому підуть. Але все рівно найбільше всього ріжеться ось цими прямими ножицями. Зарізаються і дашки, і парапети, довгі губки, прямий різ. Це, звісно, топчик. І дуже зручні для руки, зручно ними працювати.